Цей проект тюнінгу армійської M16A4 було реалізовано невідомим військовим зброярем. Братан, я не знаю тебе особисто і не знаю твого прізвища, але якщо ти упізнав свою зброю, я прошу тебе, напиши мені в коментарях, а краще набери. Я хочу потиснути тобі руку і щиро подякувати за те, з якою геніальною і легкістю і простотою ти реалізував дуже складний проект «Зброя сомалійського пірата». Подивіться тільки, майстер, напевно, займався самообмеженнями, використовував просто мінімальні матеріали для того, щоб повністю розкрити свій професіоналізм. Дивіться, виключно ізолентою та сірником він підніс збройовий тюнінг України просто до світових масштабів. Братан, я тебе запевняю, з твоєю зброєю вважали би за честь ватажки найлютіших банд Сомалі піти на штурм будь-якого танкера. Геніально, братан, просто геніально. Браво, майстер!